Автори 30 креативних проєктів отримали сертифікати на 10 тисяч гривень кожен у конкурсі «Професійне зростання», який започаткували та провели громадське об'єднання «Ми – Вінничани», Благодійний фонд «МХП-Громаді» та партнери. Переможців грантового конкурсу «Професійне зростання», які з'їхалися з усіх громад Вінницького району, відзначали у Липовці. Сертифікати по 10 тисяч гривень кожний вручили 30 переможцям голова громадського об'єднання «Ми – Вінничани» Валерій Коровій, голова наглядової ради благодійного фонду «МХП-Громаді» Юрій Мельник, генеральний партнер грантового конкурсу – Благодійний фонд «МХП-Громаді». Організатори та учасники конкурсу спершу вшанували пам'ять загиблих героїв, а на початку урочистостей 10-річна Марія Попенко привітала переможців конкурсу чудовою піснею.
Щастя й долю людям віщував, налетіли гуси серед ночі.
Голова наглядової ради благодійного фонду «МХП-Громаді» Юрій Мельник привітав переможців конкурсу «Професійне зростання» та розповів про партнерство у цьому проєкті та наголосив на перспективах подальшого розвитку.
Липовець для мене вже стає чимось таким знаковим, а саме головне, що цей конкурс відбувається вже втретє, то ми вже можемо говорити про якусь традицію. І якщо це заходить, і якщо це сприймається, якщо це <clears throat> дійсно потрібно тим, хто сьогодні є переможцем, потрібно буде вашим колегам, ми готові цей конкурс от після третього разу зробити таким, який буде називатись традиційний конкурс «Професійне зростання».
Серед 30 переможців конкурсу Аліна Пастухова з Гніванської громади перемогла з ідеєю впровадження сенсорної інтеграції в громаді.
Ми писали проект на те, щоб запустити курс саме сенсорної інтеграції у нашому освітньому центрі, який називається «Рівень», тому що дуже багато діток, які мають обмежені можливості, саме обмежені освітні можливості, потребують такого курсу. І даний сертифікат допоможе нам працювати з такими дітками, здобути необхідні знання у цій сфері і надалі допомагати їм та їхнім батькам.
Інна Стефанишина зараз мешкає в Лука-Мелешківській громаді. Сюди вона з початку війни переселилась з легендарної Чорнобаївки на Херсонщині. У громаді впроваджуватиме креативну ідею ава-терапії для діток з аутизмом та порушенням мовлення.
Я фахівець-консультант в інклюзивно-ресурсному центрі в Лука-Мелешківській територіальній громаді. І ви знаєте, я вже 3 роки живу в передмісті Вінниці і всім розказую, що Це найкомфортніше і найдоброзичливіше місце, в якому я коли-небудь була. Взагалі, я народжувала синочка у Вінниці, і це найтурботливіші лікарі були. І таке ставлення, яке я взагалі мало де можу згадати, де я таке от отримувала. Ми обрали аватерапію, так як це зараз дуже затребувана терапія для діток з аутизмом. Тому що, як показує статистика, на 160 діток одна дитина з аутизмом. Але реалізація не тільки для діток з аутизмом. Ці методи застосовуються для корекції мовлення будь-яких дітей з тяжкими порушеннями мовлення. Тому будемо охоплювати наших три громади, які ми обслуговуємо, адже запит є.
Як зазначив голова громадського об'єднання «Ми – Вінничани» Валерій Коровій, цей та інші проекти з громад Вінницького району вражають своєю креативністю, цілеспрямованістю та закоханістю в улюблену справу переможців.
Ми побачили цілу низку цікавих проєктів, які торкаються тематики нашої історичної спадщини. Тобто роботи, які б давали можливість переможцям конкурсам примножувати свої знання і передавати учням, передавати в школах, і це захоплює. Ми сьогодні торкались теми історії, яка пов'язана з трипільською культурою. Ми сьогодні дуже предметно торкнулися окремої тематики, пов'язаної з реабілітацією і психологічної підтримки. Дуже багато проєктів стосується питання інклюзії. Це та проблема, яка на протязі багатьох років замовчувалась, але вона на сьогоднішній день переростає в досить серйозну проблему, пов'язану з роботою з особливими дітьми.
Науковець Сегедіна Оксана впроваджуватиме в громаді сучасні методи професійної орієнтації. Її проект націлений на допомогу освітянам якісніше навчати молодь робітничим професіям.
Проект налаштований і спрямований на навчання профорієнтаційній роботі у закладах освіти вчителів, соціальних педагогів, психологів та адміністрації. Він допоможе з кейсами дієвими, з переосмисленням профорієнтаційної роботи та зміни парадигми у профорієнтаційній роботі, підвищення рівня професійної освіти, професійних робітничих спеціальностей.
У березні вже відзначили переможців конкурсу в Могилів-Подільському, Тульчинському, Жмеринському, Хмільницькому та Гайсинському районах за участі народних депутатів Геннадія Вацака, Миколи Кучера, Лариси Білозір та голови благодійного фонду «Український альянс» Миколи Філонова. Цьогоріч конкурс «Професійне зростання» зібрав рекордну кількість заявок – майже 1000. Загалом 227 проєктів отримали фінансування. І є перспективи, що наступні конкурси будуть ще більш масштабнішими.